Доброго дня, мешканці міста Чорноморськ. Тільки що закінчилось засідання виконавчого комітету. Воно було найдовше, мабуть, за цей рік, і це мало свої причини. Сьогодні обсуждався бюджет на виконавчому комітеті перед сесією на наступний наш рік. І це бюджет, це ми будемо жити двадцять п'ятий рік, то, що ми приймемо на виконавчому комітеті, а потім затвердимо на сесії. Хочу всім сказати, що бюджет всі соціальні сфери у нас не, не зменшились. Я хочу сказати також, ну, як і будемо казати так, хлібні кошти триста гривень, які були у нас, і люди отримували ці кошти, це має, це більше, ніж три тисячі шістсот людей у нас. Також ми залишили різницю в тарифах, ну, всі, всі соціальні ми залишили, а ще і збільшили. Я думаю, що більш підробніше я розкажу це після того, як вже затвердить сесія всі ці витрати. Також хотів би сказати, що є такі сподвижки по образованню, про стимуляцію наших діточок, які навчаються і там виступають на різних олімпіадах. Ми, звісно, приділяли там велику увагу нашим спортсменам, які там займають і там, ну, міста, призові міста на чемпіонатах Європи, на чемпіонатах міра. Но ми розуміємо, що не всі можуть бути чемпіонами Європи, міра. Також ми зробили премії, будуть отримати премії ті діточки, які займають там перші міста на районних змаганнях разного, разного напрямку, обласних, ну і далі все також будуть, будемо преміювати, преміювати учителів, які виховали цих діточок, і вони прославляють наше місто, і будемо казати, і так же само в других містах їздять, виступають, і це дуже добре. На сьогоднішній день про те, що йде війна, ми завжди кажемо, що ми думаємо про молодь, но і сьогодні ми уділяємо велику увагу ветеранам. Ми відпрацювали програми, які будуть у нас ветеранські, що будуть, наші ветерани будуть змогу ходити і безкоштовно там і на різні секції, ходити до, до басейну, все це відпрацьовано. Ну, ще хочу сказати, що сьогодні виконком погодив, і вже коли буде сесія затверджена, звісно, я доповім і повністю по мешканцям міста Чорноморськ е, по цим питанням е, дуже подробно. Також хочу сказати, що ми всі знаємо, що в нашому місті е, вже, ну, знаходяться е, люди В П О, які приїхали до нас, і наше місто стало для них вже майже е, рідним містом, а, ну, але, але вони ще там, ну, не мають нашу реєстрацію, і вони В П О. І також ми е, спростили процедуру, теж е, будемо виділяти матеріальні допомоги на лікування е, цим людям, я- для яких наше місто вже стало е, рідним. Так що ми після сесії е, ще е, зустрінемося, і я вам все розповім. Я хочу вам побажати доброго, тихого вечора. Всім до нових зустрічей. У нас все буде добре.